Кажуть, це ти викрала Хюррем. Це правда?
Скільки себе пам'ятаю, ти завжди був у моєму житті. Посідав у ньому особливе місце. Я захоплювалась тобою. Я любила тебе більше, ніж батька, навіть більше, ніж матір.
Де Хюррем?
Я захоплювалась твоєю совістю. Твоєю совістю, що не дозволяла зробити боляче навіть мурасі. Твоєю справедливістю. Тим, що ти був міцним, мов скеля, незважаючи ні на що.
Скажи, що ти з нею зробила?
Ти завжди поважав кохання. Тому ти дозволив мені вийти за Ібрагіма, хоч усі були проти. Я тобі вдячна хоча б за це. Але прийшла Хюррем. Казка скінчилась. Хюррем усе змінила. Змінила тебе. Забрала в мене мого любого, справедливого та благородного брата. Ти вже не бачив нікого, крім неї. Ні Валіде, ні я, ні Ібрагім, ні Мустафа. Ніхто з нас не став важливішим за неї. І не могли стати. Валіде пішла з цим болем. Потім Ібрагім. Що він відчував тієї ночі? Коли кати перервали його сон, накинувши мотузку йому на шию, що він відчував? А ти? Що ти відчував, брате? Що ти відчував, коли спав у сусідній кімнаті?
Те саме, що й ти.
Де вони?
Вчора ти прийшла до мене. Сказала, що розумієш мій біль, що знов хочеш бути мені сестрою, я повірив тобі. А ти?
Це була спокута, брате. Я мовчала, не казала, та й не збиралась казати. Бо хотіла, щоб ти страждав. Хотіла, щоб ти повільно згорав, як я.
Ти отримала, що хотіла. А тепер кажи, що з Хюррем.
Цього, окрім мене, ніхто не знає. І тому ти ніколи не дізнаєшся. Я...
Що ти накоїла? Хатідже!
Я... Пам'ятаєш, що ти сказав мені?
Хатідже!
Мине час, і ти забудеш. Стане легше. Час минув, брате. Багато часу. Але я не змогла забути.
Хатідже.
Не полегшало. І тобі не полегшає, повір. У Хюррем не буде навіть могили. Як і в Ібрагіма.
Хатідже. Хатідже. Хатідже! Хатідже! Хатідже, розплющ очі! Хатідже! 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 Хатідже!